Всіх вітаю! Мене звати Яна. Ви на каналі Секрети таємного світу. Сьогодні я хочу вам подарувати звернення до роду. Як ви можете їх використовувати? Ви можете звертатися до свого роду так часто, як ви того потребуєте. Це може бути раз в рік або раз в тиждень. Обирайте тут самі. Що вам для цього потрібно? Одна або три свічки чорного або ось такого, як в мене на відео, кольору жовтого, чистого воску. Свічки мають бути воскові. Також підготуйте вгощення для своїх пращурів. Це може бути фрукти, це можуть бути цукерки, це може бути також якась випічка. Тут, по вашому бажанню, можете додати бокал вина або будь-якого іншого напою. Обирайте самі. Слова звернення до роду читайте тричі. Тут написано від особи, від жінки. Хто буде читати від імені чоловіка, то вже тут переробіть під себе. Читати тричі. Я на правах крові звертаюся до пращурів своїх. Прийміть дари від мене, насичені енергією життя. Я вас пам'ятаю, я вас шаную, я вас поважаю. Предки мої, я ваше продовження на землі. В мені тече ваша кров. Я схожа на вас, а ви на мене. Я прошу у вас вибачення. Простіть мене за мої помилки. Простіть за думки мої нечисті, за дії мої несправедливі. Рідні мої, простіть мене, а я прощаю вас. Я прощаю вам помилки, прощаю злі діяння. Я прощаю вас, батьки роду мого.
Я дитина нашого роду, тож нехай найкращі пращури, самі гідні з мого роду, прийдуть та стануть на мій захист. Станьте навколо мене захисною стіною, наставляйте мене по життю. Нехай мій розум буде мудрий, тіло моє здорове та дуже. Ведіть мої ноги правильною дорогою. Серце моє буде наповнене коханням та співчуттям, а очі мої нехай завжди бачать істину. Допоможіть мені бути видатною людиною нашого роду. Нещадно змітайте з мого шляху ворогів моїх. Нехай наш рід буде сильний та могутній. На славу нашого роду, на славу вашу, заклято. Тож, ці слова увечері після заходу сонця ви читаєте тричі. Свічки повинні повністю прогоріти, тому беріть не дуже товсті, ось такі, як у мене на відео, тоненькі, які горять годину приблизно. Візьміть бажані вгощення, поставте їх на підвіконня на тарілку, прочитайте, а на наступний день винесіть ці продукти та залишіть під деревом. Такий ось ритуал ви можете проводити будь-коли, в будь-який день, будь-яку пору року, будь-який місяць. І чим частіше, чим щиріше ви будете звертатися до свого роду, тим більше вони зможуть вам допомагати, тим більше вони зможуть вас захищати від бід та незгод, тим більше ви будете ближче до них, а вони до вас. Тому єднайтесь зі своїм родом, нехай він вам допомагає. І тут сказано, нехай прийдуть самі гідні. Звичайно, якщо, наприклад, людина може сказати, а в мене там батьки не дуже хороші, або дідусі, бабусі, або я взагалі нікого не знаю зі свого роду. І таке теж буває. Та я скажу так, якщо ваш рід, а ви, як представник свого роду, дожили до цих часів, народилися, то певно таки за якісь заслуги роду вам дали можливість народитися в цей час. Тому У вашому роду явно був хтось хороший. І це не одна людина. Тому саме до них, до самих гідних, ви й звертаєтеся. Розумієте, ось в чому сенс цього звернення. Тому цінуйте, любіть, шануйте, поважайте свій рід, своїх пращурів, бо ви їхнє продовження. Всім успіху!